Не замерз? Давай, давай, Деня, від тебе вся впевненість, воротар.
Сяну, сяну, да. Да, поки підсікти круто. Тільки на поле живе.
Все, поїхали.
Один, один, куди всі побігли? Стій, Маркіян, Маркіян, очікуй тут.
Пас. І відкривайся ширше. Галка, кому передача?
Вперед, Емін.
Хорошо, Ванечка, браво.
Вперед.
Забирай м'яч, Ванюшка, забирай, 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 котик.
Вперед, вставай.
Умничка, Ванька, лізь сам, лізь, Ванька.
Маркіян, вперед треба, а не назад собі за спину. Назад.
Бери, Артемка, м'яч.
Маркіян, вперед, там ворота, назад повертайся до гравця.
Марк, Марк, ширше, Марк. Став м'ячик, став м'ячик. Рухаємося, хлопці.
Тебе ззаду гравець, Маркіян, до нього.
Давай, шукай Галку, Галку шукай. Ой, фу, лисого шукай.
Іди. Вперед. Цей, Платончик, не падай просто так і не скачи, що ти скачеш?
Ой, вибачте, будь ласка. Да, Ванюш, сам!
Забирай м'яч. Платон, іди сюди.
Марк Ковальчук, пробий штрафний, Марк!
Що ти скачеш? Ти не бачиш? Ти підскакуєш, отак бігаєш, говорю, іди в футбол грай, стінку став.
Ванюшка, туди до штанги, Ванюш.
Хлопці, вставайте стінку, що ви спите?
Греченка!
Гравця.
Греченка! Добивання, Греченка!
Іди сюди, до гравця.
А можна попроси, товариш суддя, щоб відійшов стінку.
Петька, дивись на м'яч.
Марк, попроси суддю, щоб стінка відійшла. Марк! Попроси суддю.
Та тебе ззаду гравець, поліз, говорю, футбол граєш.
Бачиш, товариш суддя?
Ти що робиш?
Не стісняйся.
Ти не бачиш його, що розводиш руками. Він вже ззаду тебе, швидше жовтий.
Молодець, красунчик.
Ти його бачив, не розумієш? Ти не розумієш? Іди сюди. Щас, давай. Ярик, іди сюди.
По свисточку.
Будеш махати мені головою, іди сюди. До мене, Платон. Іди сюди. Ярик, уходиш.
Все, добре, молодець, Марк.
Швидше.
Нічого, буває, давай.
Напад.
Не проснувся, треба на це акцент.
Емін залишається в напад з цим.
Галка!
Розводь руками, вставай тут.
Разом, разом, смикай чуть-чуть, вони ще не пішли, все. Можеш ти трошки вище піти.
Яро, вперед. Емін, ти ззаду справа.
Все, Марк, до тебе прийшов гравець.
Маркіян, ти тут. Веня, постав Веня.
Забирай, Єгорка, забирай м'ячик. Браво, бий, Ваня!
Вень, постав Бринець, постав м'яч ближче до
Молодці, хлопці! Нічого, зараз зайде, давай, давай, молодці, красунчики.
Постав на лінію м'яч. Виводь руками, не кидай як-небудь. Став м'яч на лінію, розбігайся.
Марк, уважно дивись, біля тебе хлопчик прийшов.
Проси, Маркіян, лівіше. Ярослав, в тебе є швидше.
Забирай м'яч, Артем!
Вперед, Яра! Хлопці, та вперед, Ярослав, що ви всі поперек біжите?
Браво, Марк! Умничка, Марк, на своє місце, красунчик.
Подивіться, Реф, озвучуйте, він не бачить, вони половини не бачать. Хлопці, назад!
Марк, бери м'яч, Марк, бери м'яч, Марк.
Маркіян, назад!
Галка, стій, Галка, стій. Ножкою, ножкою.
Дивіться за гравцями, Маркіян, ти сам ближче до воріт повернись.
Шукай лисого, шукай Гречинку. Гречина, рухаємося!
І вперед трошки, на що ти тут один? Вийди сюди, страхуй, що ти ходиш туди назад?
Гречина!
Вперед!
Сам Єгорчик!
Іди вперед, Емін!
На м'яч, Марк! Браво, Марк!
Ну нападай!
Пас!
Марк, Альохін, що ви дивитесь?
Ширше, Галка є!
Марк, Альошик, що ти не нападаєш? Що ви підскакуєте, стоїте на місці?
Обнялися всі, всі обнялися командою.
Швидше, Веня, на центр. Туди.
Молодці!
Потім розкажеш, потім не треба ні з ким говорити.
Марк, Марк, дивись, в тебе м'ячик, Маркуша. І Артем завжди вільний.
Емін, ти граєш в захисті, ти не нападник, зрозумів?
Розверни щічку і віддай вправо, добре?
Маркіян, разом, один до одного ближче, отак.
Сужай трошки сюди, Маркуша.
Пішли вперед.
Поїхали, Гречинка, твоя зона, Єгор! Єгор, працюй, Єгор!
Пішли вперед. Та наш ти біжиш, Марк, до нього?
Пас!
Він же вже з м'ячем. Вперед, Ярослав!
Артем, жорстче ножку став! Один, Марк! Не б'єм просто так, Маркуша просив!
Вперед! Вперед! На себе, Марк, рухайся!
Да, добре, Марк, молодчинка! Єгорка!
Ярослав просив вперед. Ні. Ножкою вперед проси.
Галка! Галка!
Ярославу! Доставай, Ярослав, чого ти стоїш, Ярик?
Галка, грай! Артем!
Чого ти не борешся? Чого ти стоїш?
Спокійно, пас вперед! Тьомка, давай трошки швидше це роби, Тьомич.
Яр, у нас задача не вибивати м'ячі в аути, а забити гол от туди. Що ви в аути м'ячі бігаєте, вибиваєте?
Тьома, швидше це роби, зайчику, швидше.
Яра, назад, включайся, гравців розбирай. У вас куча справ, ви стоїте дивитесь.
Став м'ячик.
Назад, Маркіян.
Лисого шукай, причину шукай.
Випускай, випускай!
Галка, йди подавай кутовий. Марк.
Емін, ти чуєш, що я тобі говорю?
Марк.
М'яч виходить від них. Нащо ти його тут зупиняєш?
Є, Тьома, Тьома, червона тарілочка.
Нащо?
Тьома!
Емін?
Тьома!
З ким ти зараз?
Сюди м'яч постав. Сюди м'яч постав.
Емін, кутовий твої ворота, з ким ти граєш? Марк, ближче до гравця, він тобі. Маркіян, з цієї сторони!
Ау. Причина до воротаря.
Хлопці, ви не бачите його, от він ззаді за спиною танцює.
Давай, давай, давай. Давай.
А зараз гол заб'є.
Зустрічай, зустрічай.
Вперед!
Умничка, Єгорка.
Яр, вставай, ніхто не буде свистіти.
Играй, Єгорка!
Вставай, що стати десь.
Один, Марк! Зупиняй м'яч, не бий!
Пас грай! Пас! Пас! Яра, іди, Яра, оп! Хорош!
Хорошо, молодець, Тьома, молодець.
Марк, Альохін, візьми м'яч.
Тьомка, зараз до штрафний стань перед м'ячиком зразу, добре?
Марк! Стій!
Деня, стань ворота, День, вони м'ячики самі візьмуть, День.
Марк!
Ні, ні, туди, сонечко, туди м'ячик постав.
Марк, був штрафний, іди сюди до рефері. Емін, залишся трошки позаду.
Галка перед м'ячом. Ванька, стань перед м'ячиком, Вань.
Куди ви всі йдете, хлопці?
Ванька, перед м'ячиком.
Яра, ти нападник, іди до воріт, зараз буде добивання.
Все, супер. Причина перед м'ячом стань, Ваня!
Ярослав, іди до воріт чужих.
Чого ти відходиш?
Ярослав, іди до чужих воріт.
Стань до м'яча, Ваня, поки тебе суддя не відвине.
Реф, заберіть що?
Галка. Назад, хлопці!
Хлопці, до мене, сюди, до мене йди.
Хлопці!
Марк, Марк, не розбігайся так сильно.
Галка, не руки в брюки, Галка.
Яра, іди сразу до воріт! Марк, іди сюди! Та не слухай, то другий тренер говорить, ти бий собі, це він для своїх говорить, бий! Яра, до воріт!
Деня, для чого? Ти? М'яч тобі йде. Для чого ти ці прыжки робиш? Ти? Ти гарний, гарний.
Зліва в захисті, от сюди, тут де Маркіян, Маркіян до мене.
Вибивай від воріт.
Руками тільки не розводь.
Галка, де ти маєш бути, Галка?
Платон, розводити руками не треба, такого немає.
Де ти вот?
Нападай, Яра!
Верни.
Дивись, гравець тебе 22-й, Платон.
Браво, друга сторона, друга сторона, браво, вперед!
Ти вже його не бачиш знов. В тебе за спиною.
Браво!
Вперед, Марк.
Один! Швидше! Молодець, шукай передачу!
Іди, іди, він!
Денечка, ножку біля ворот!
Назад, Платон! Що ти на мене дивишся вже ззаду?
Браво!
Платон! Деня, бери м'яч. Став м'яч. Став м'яч коліна. Іди сюди.
Галка, Галка, ліва ручка біля тебе.
Середині знов. Став м'яч.
Марк, Марк, він до тебе прийде. Стій, Марк.
Марк, на м'яч.
Марк!
Пас.
Красунчик, Марк!
Не чіпай, не чіпай.
Достань, Єгорчик, достанеш, вірю! Все, молодець!
Марк, приймай м'яч.
Назад!
Бери на себе. Що ми боїмося йти до тих воріт? Ми тільки поперек бігаємо. Платон, ти зліва в захисті.
Ванька!
Ось тут.
Давай трошки бігай, Ванюш, ти знову зупинився, Ванюш.
Ось тут. В тебе гравець за спиною. Став, він.
Тьома, Тьом, Тьом, центр, дивись, зараз передача тобі буде, Тьом.
Марка, легкий знов, тільки швидше. Яр, куди ти сховався, Яр?
Є!
Грай, Марк!
Причину!
Іди, Платон, вперед!
Да, Марк, Марк, вперед, вперед, швидше, Марк!
Іди вперед!
Галка назад!
Хороший він! Яра, нападай! Нападай, Яра!
Деня!
Ярослав! Ну нападай!
Звідси віддаєш пас, Деня, туди його вибичим, подай!
Ярчик, ну чого ти чекаєш? Щоб він вибив! Хлопці, до мене.
Артем!
Марк, стань туди. Підійди, Ваня, в цю сторону, не вмієте поводити. Там ти стоїш, Марк.
Це вже багато, вперед!
Іди в нього! Нападай! Грай, Яра! Вставай, Ярослав!
Єгор, грай!
Ближче, ближче! Ножку! Ножку!
Играй!
Яра, вперед!
Причина!
Ярослав, іди сюди, Ярослав, іди сюди. Артем, зніми кепку, в напад виходиш, швидко.
Гречинка, Єгор, давай до мене.
Іди сюди, як. Поясни мені, ти нападник, ти розвернувся, йдеш так м'яч вперед туди до тих воріт. Потім розвертаєшся, йдеш назад. Для чого, розкажи? Знаєш? Вперед треба рухатись, вперед, там в наші голи, отам, а не в наших воротах. Як? Ми не віддаємо передачі назад, 2-0 програємо. Наші ці передачі всі назад ви роздаєте. Бо там менше суперників, полегше віддати назад. Вперед! Марк, вперед, Альохін!
Ай, Марк! Марк!
Вперед, вперед, Артемій! Іди, іди, Платон, молодець, давай, грай!
Горовець! Жорстче ножку став!
Грай! Хорош, Платон!
Лізь, Ваня! Лізь, Ваня! Лізь! Лізь! Лізь!
Відійди від поля, відійди від поля, доставай, Марк! Ти свисток? Марк, давай йди сюди, швиденько, вон там аут. Швиденько, тут, швиденько.
Перепрошую.
Вперед проси!
Тут ваш аут, можна вводити?
Платон, ти тут! Платон!
Марк, чуть-чуть сюди.
Марк! Вперед! От туди треба розбігатись, Маркіяно!
Марк, дивись уважно.
Артемій, сюди! Еміну, Еміну!
Єгор. Забирай, Єгор!
Вперед грайте, Емін! Вперед! Іди! Вперед, Марік! Іди! Артемій, підсімай! Марк, грай вперед весь час!
Красунчик, Марк! Ручки, ручки. Деня, з ножки сюди, з ножки.
Станьте від поля, відійдіть. Давай до мене, Вань. Вставай, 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 Вань, потім поспиш.
Єгор, Максим!
Марік, вперед грай!
Куда йди, Максим?
Привіт!
Мельник!
Встань, Марк.
Вот мяч, дай сюда.
Ми граємо в гру, ти закручуєш ногу. Назад, Платон! Назад, от гравець!
Ваня, Вань, давай.
Він же за спиною, ти не розумієш, на що ти говориш.
Молодець, круто, молодець, Єгор.
Вперед! Вперед! Хороший Емінчик!
Забирай, Марк!
Іди, Емін!
Просто, все, красунчик, від простоти зіграв.
Платон! Ззаду гравець ось!
Максим, іди вище грай!
Марк!
Мельник! Мельник!
Емін, піди до воріт! Зупинись! Зупинись, Марк! Назад, Платон! Що ти слухаєш тренера того? Хорош, Вітя. Що ти стоїш, слухаєш тренера? Дивишся на нього. Біжи назад відразу, ти слухаєш, що він говорить.
Емін, іди до мене. Ваня в напад, іди пограйся травичкою в напад іди. Емін, давай до мене.
Давай, я вірю в тебе, давай, поб'єш ворота.
Артемій, Артемій, залишся справа в захисті там.
До тренера. Перший тайм, все.
Марк, грай, куди ти йдеш?
Перший тайм. До мене, пацани, підходять. Максом сюди!
Платончик, вперед, Платон. Вперед грай, Марк. Платон, проси м'яч. Іди вперед, Платон.
Мельник!
Давай, молодець.
Браво, Марк!
Іди сюди, Артемій. Іди сюди. Хорош, Марк, вперед, молодець, Ваня, вперед!
Грай! Мельник! Що ти дивишся, жарко на вулиці?
Вперед, Марік.
Ще Єгорка! Молодець! Браво, Єгор! Все те, що просив! Бий, бий, бий! Мельник, Єгор, нижче сідай!
Платон, іди вперед.
Стій!
Марк, ти водиш, Марк, Альоша. Марк, дивись, вообще не дивись, от такі передачі. От такі передачі в тебе мають бути.
Ванька! Єгорчик!
Проси! Ваня в напад!
Де гравець?
Він не доб'є туди, Платон ближче трошки.
Стій, Ваня, Ваня, стій, не доб'є, Ванька, стій.
Пробуй сильно.
Стій, забереш м'яч, забереш, браво, Ваня!
Хорош, Марк. Ваня, грай! Маркіян, вперед, не поперек. Маркіян, чого ти прибігаєш і б'єш поперек м'яч, Маркіян? Для чого ти це робиш? Ти знаєш теж? Давай, розіграємо. Емін, іди сюди. Марк, іди сюди. Артемій сюди. Яра, ти бачиш, що робить? Ви дивитесь хоч що-небудь, Ярчик, що?
Вперед, Єгор, відразу!
Грай, що ти робиш? Вперед! Вань, що ти ручки склав за спиною? Іди, Платон, іди вперед.
Мельник, забирай м'яч!
Молодець, Платон, грай!
Браво, Марк!
М'яч ти.
Зупиняй, зупиняй, грай, грай, грай!
Грай! Червоні аут.
А у червоні Єгорка!
Просто хочеться свисток йому дати.
Хлопці, Мельник! А ну стань мені сюди.
Що хочеш дати?
Кожного є гравець, закривай!
Марк, не поспішай, Марк! Марк, постав собі з рук.
Мельник! Мельник!
Руки поставив. Постав собі.
Греченка, дальній гравець твій. Ванька, ось цей твій хлопчик.
Куда піди, Емін? Не надо, Марк, Платон, на дальню штангу йди.
Та хай бігає, Марк, хай бігає, стань свій хлопчик.
На дальню штангу не скачи. Попробуй ворота.
Марк, уважно спинка, Марк!
Є. Платон, залишайся, не надо нікуди бігти, залишайся.
Марк, спина!
Вань, туди, Вань, що ти ручки склав за спиною?
Накрий гравця!
О, я говорю Платона, ворота, Марк, ворота!
Марк, бери м'яч, Марк! Гречина вище! Гречиня вперед, Гречиня вперед!
Назад! Маркіян, назад!
Ваня, вперед, Ванька, що ти тут робиш?
Марк, забере, оце твій. Молодець, дивись за ним.
Марк, давай впевненіше, Марк!
Платон, забирай м'яч, дивись на м'яч, Платон! Іди, іди вперед!
Хорош, Платон! Вперед грай! Вперед грай! 4-0. Програємо. Вставай. Вставай, ну, хлопці, ну чого ви стільки часу лежите?
Марк, Марк, візьми м'яч, будь ласка.
Ви ж тільки лежали годину назад.
Ванька Лисий, іди ширше стань.
Встаньте з землі, хлопчики.
Мельник, сюди мені, будь ласка, стань.
Не случайно, Марк, не сиди там уже.
Марк, найди Ваню Лисого.
Зараз виходиш.
Найди Ваню Лисого.
Назад! Марк Альохін!
Марк, давай передачу!
Марк Альохін! Ось гравець! Забирай м'яч.
Приймай!
Швидше, Марк, бери Платон вперед. Розбігайся, Марік, він вперед. Платон, проси м'яч по флангу, він туди не виб'є. По флангу, по флангу, по флангу. Іди, Платон!
Деня! Ножки туди, Денька! Браво, Денечка! Приймай! Приймай м'яч, Ванюша! Мельник! Сядь нижче, куди ти мені біжиш в напад?
Ваня, йди сюди. Яра в напад.
Стій!
Ой, Марк.
Туди грай!
Маркіян, до гравців, кутовий в наші ворота.
Марк, іди подавай кутовий, Марк, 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 Марк!
Марк, Альохін, до гравців. Платон, гравець. Яра, залишся в нападі. Платон, гравець. Ось цей, ось 22-й. Ладно, йди вперед. Марк, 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 Марк!
Ваня! Робимо рух з причиною!
Ти з гравцем. Ось гравець. Маркіян, ти чуєш мене? Підійди ближче до воріт своїх.
Ваня! Рухаємося, Ваня!
Маркіян, ближче до воріт.
Марк, стріляй! Браво, молодці!
Ой. Швидше, Марк.
Мельник!
Став, Веня, м'яч. Все, став, Маркіян м'яч. Ярослав, ти будеш грати в нападі, Ярослав? Залишся. Марк, залишся, Альохін тут. Залишся тут. Проси. Вон Ярик, прямо Ярик. Хорош, Вень. Вень, кутовий. Марк, Марк, кутовий, розібрали зелених.
Марк, подавай кутовий, Галка не лізе!
Розбіглись до зелених підбігайте.
Галка!
Що ви все хочете зробити за них?
В центр стаєш, все!
Марк, ближче до своїх воріт. Марк, зупинись.
Ваня! Ваня, рух, рух, перехресний рух, робте!
Ближче, ближче, Марк, він же вдарить.
Від воріт, назад! Марк!
Став м'яч, Веня, швидше, не чухайте, зупинився.
Нижче сідай, Слава!
Платон вперед.
Стій! Причина! Знов тебе нема, Єгорка!
Дай, Марк, дай, Марк.
Забирай, Ванюша, забирай! Ванечка, він тебе не атакує, не обов'язково зразу бити.
Веня, нащо тобі м'яч? Ти атакуєш носком його, в метрі від тебе.
Сюди йдуть.
Зроби зручно, щоб йому передача йшла. Нащо ти б'єш носка? Веня.
Маркіян, іди сюди. Марк, зліва в захисті. Марк, не падай, не треба падати, іди туди, от зліва в захисті. Падати. Марк, дивись за грою, що ти падаєш? Став, от зліва, став, Яра.
Єгорчик, забирайте м'яч зараз, Єгорчик.
Марк, біжи вперед.
Оп! Не спіши бити, Ваня!
Залиш, Марк, Марк.
Ваня!
Бери м'яч, Альохін, Марк, ноль.
Зупини м'ячик, Ванюша!
Так ти бери.
Марк! Підходь вище, що ти тримаєш тут?
Марк, візьми м'яч. Швидше. Став його на землю і веди м'яч.
Стій, Марк, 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 Марк Ковальчук, спина!
І тут, Марк. Мінчик зараз Дивись за грою, Марк!
Забирай м'яч!
Іди, Платон!
Деня!
Нічого, Платон, молодець!
Бачиш?
Марк, хороший пас.
А ти стоїш, танцюєш!
Хлопці, назад! Марк! Василашка, вон там гравець твій!
Бери, Деня, м'яч!
Марк!
Не танцюй, танцор!
Марк! До гравця підійди! Та не жуй, да, до того зеленого.
Марк!
Яра, йдіть вперед! Яра, чого всі сюди прибігли? Хорош, Платон, молодець!
Нижче ножку став!
Іди в нього!
Забирай, Гречина! Маркуша!
Є, на центр м'яч, швидше.
Маркуш, бачиш, коли ти вчасно віддаєш передачу
Платончик, іди до мене, Платон!
а не затягуєш.
Напад. Молодець, Платон, хороша атака.
Марк, Марк!
Яра, йди, говорю, в напад. Емін, Марк, Альохін, допоможи позаду. Яра, розігруй м'яч, не танцюй. Емін, швидше, розігруй м'яч.
Гречинка, я хочу ще активності від тебе, Єгорка!
Легенький пас. Вперед, проси.
Сам, Галка!
Іди вперед. Іди! Оп! Хорош. Емін, іди сюди. Бери м'яч.
Ванечка, перед м'ячиком вставай.
Все швидше треба, хлопці.
Марк, Марк, ну до тебе прийде, Марк.
От тебе постав, розбігайся.
Назад, Галка, назад, Галка.
Ярак, іди до воріт.
Стій, Ваня, стій!
Тут закинь. Попробуй сильно пробити ворота, зрозумів?
Стій!
Так як ти вмієш.
Марк, Деня, уважно.
Давай туди сильно, ворота.
Галка, права ручка.
Марк! Марк, там ну бий, що ти стоїш? Де свисток? Та ні, ну це не сильно, що це за удар?
Забирай, Егорка. Низ там!
Що це за удар, Емін? Це сильно, а так?
Ваня, лисий! Вань!
Що це за удар? Ти ж б'єш на тренуванні, зараз не можеш вдарити.
Давай, Вань.
Швидше, Марк, давай пас.
Марк, Ковальчук!
Пас, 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 віддавай. Забирай, Марк, м'яч.
Говори.
Яра, йди розігруй м'яч. Ярослав, Ярослав, візьми м'яч і рухайся вперед, будь ласка. Передача.
Галка, Галка, сужай до Егорчика, сужай.
Рефері, от покажи. Яр, віддай пас і піди вперед. Маркія, да, і вперед, Ярослав.
Забирай м'яч, Максим!
Марк.
Марк, іди грай!
Мельник! Пас!
Відмовляю.
Браво, Єгор!
Іди!
Деня є, віддай Дені пас! Це від воріт. Дивись, якщо ти не встигаєш, віддай Денису і відскоч! Деня, вперед туди на гречину!
Збирайтеся. Резину збирайтеся. Вперед! Грай!
Бери м'яч! Мельник! Мельник, вот м'яч, Мельник!
Яра, іди вперед! Ти нападник, Яра!
Мельник, бери м'яч!
Альохін, Марк!
Мельник! Будь впевнений, забери м'яч, тобі говорять!
Альохін, Марк! Марк! Ззаду, ти оборонець! Емін!
М'яч на лінію постав!
Напад! Марк, сюди! До гравця зеленого підбіжи! Не ти, Марк, Альохін. Альохін тут залишся. До того гравця зеленого. Нападай!
Пас!
Забирай, Емін!
Вперед! Грай!
Марк! Марк, вийди на поле! Грай! Вперед!
Тьома!
Вперед!
Забирай, Єгорка!
Рухайся!
Хорош!
Хороший Емін, молодець!
Деня, стій ворота, ти біжиш. Що ти чухаєш там постійно, стань вище, а не ти, Галка, стань назад.
Вань, давай тут.
Артем, стань назад! Я Максиму говорю. Забирай м'яч, вперед!
Братик, залишайся з камінцем стій.
Молодець!
Забирай м'яч! Вєтік, віддай м'яч, будь ласка, швидко рефері. Емін, став до стінку. Марк, Альохін, вставайте в стінку.
Галка! Галка! Галка, пробий, Галка!
Марк! Став в стінку.
Максим! До воріт іди, Максим!
Вставай, Веня, ворота. Марк, тебе зліва гравець. Тобі не треба.
Давай, Артема! Тьома!
Яра, стань в стінку до Еміна.
Сюди відійди! Нормальний розбіг набери, Артем!
До Еміна підійди.
Що це за розбіг тебе з місця?
Яра, Яра, думав так. І нормально. Артемій, напад. Виходь напад.
Куди ти бив, Артем? Артем, куди ти бив?
Артемій, напад це там, Артемій.
Привіт. 6-0 ми виграємо.
Марк, віддай, Марк.
А? 6-0 ми виграємо. Супер.
Максим!
То
Віддай.
Максим, то твоя робота, Максим!
точно Лисий 4, 2 Гречина.
Грай!
Угу. Вже 7-0.
Платон, виходь сюди. Так.
Гречина 3, Лисий 4.
Швиденько справа. Марк, Марк, Альохін, іди сюди. Скільки часу ти будеш грати?
Макс, ну дивись, ти граєш нападника.
Наша рука на
Ти став тут і треш цю футболку, накрий мені захисника, будь ласка, котик. Чому він робить за двоїх роботу?
Вільно.
Чому?
Артемій, залишся зліва в захисті.
Зустрічай!
Марк, вперед грай. Іди, Емін!
Галка! Браво, Деня! Мельник, залиш м'яч! Назад стань, Єгор! Єгор!
Молодчинка!
Давай, давай, пішов, пішов!
Де той Максим бігає?
Ніхто не хоче, хай там пасе. Стійте, тянемо.
Ідіть, жміть ручки.
Пішли, подякували команді. Хто ти там стоїть?
Жміть ручки!
Підійди до команди.
Назар, ти куди жмеш ручки? Ти що грав?
Емінчик, подякуйте команді.
Чекай команду. Ага, добре. Пожали ручки. Денька.